Сьогодні ми з вами говоримо про гроші, тому не менш важливою темою є те, як же правильно читати гроші. По-перше, давайте поговоримо про валюту, яка найчастіше зустрічається серед англомовного середовища. Це долар, євро та фунт стерлінгів. З доларами все зрозуміло, вони читаються майже так само, як і в українській мові. Один долар англійською буде one dollar. Можете повторити за мною. One dollar. А ось оця валюта не буде читатися як євро. Це буде читатися як euro. Euro. Наче, знаєте, якийсь Юра, який торгує євро. От запам'ятовуйте. Euro. Одне євро англійською буде one euro. Ну а фунти стерлінгів дуже складно вимовляється українською мовою, але англійською це дуже легке слово. Один фунт стерлінгів – це one pound. One pound. Про валюту поговорили, а тепер давайте поговоримо про цифри. Згадаємо, як читати цифри. В принципі, тут нічого складного немає. Якщо у вас там вісімдесят дев'ять доларів, то ви читаєте як eighty-nine dollars. Нічого особливого. А як ви, наприклад, прочитаєте ось таку цифру? one hundred fifteen. Але ви ще можете почути такий варіант, як one hundred and fifteen. one hundred and fifteen. Це також допустимо. А як на рахунок ось цієї цифри? two hundred six або two hundred and six. Не hundreds. Зверніть увагу. У нас, якщо ми кажемо дві сотні, як це вже як множина, але в англійській мові hundred, thousand не буде в множині. Ми залишаємо ось так дві сотня, три сотня, three hundred, four hundred і так далі. А як ви прочитаєте ось цю цифру? one thousand. А ось цю? one thousand one hundred. Та, можна і так сказати, так буде правильно, але ви можете багато разів почути, як носії кажуть eleven hundred. одинадцять сотень. Якщо ваше число від тисяча сто до тисяча дев'ятсот, то носій може використовувати та частіше за все буде використовувати а, рахування в сотнях, наприклад, там fifteen hundred, sixteen hundred, nineteen hundred. Спробуйте, зможете прочитати мені ось це число як носій? twelve hundred. Ще є один такий цікавий момент. В американській англійській мові слово thousand може замінюватися на слово grand. Наприклад, one thousand – це one grand, two thousand – це two grand, п'ятдесят п'ять тисяч – це fifty-five grand. Продовжуємо говорити про числа. Як ви тепер прочитаєте ось це число?
Ви можете сказати one thousand one hundred one або one thousand one hundred and one, або, як вам тільки що пояснювала, ви можете сказати eleven hundred and one. eleven hundred and one. Вибирайте будь-який варіант, який вам подобається. Всі вони будуть правильні. А як ви прочитаєте ось це число? Хтось з вас може сказати sixteen fifty-seven, розділяючи це число на дві різні цифри. Але це неправильно. Коли ми говоримо про гроші, ми ніколи не будемо розділяти числа, ми будемо їх читати повністю. Якщо б це був якийсь рік, або там якийсь номер чогось, номер журналу, номер якогось девайсу, тоді б ми могли розділити ці цифри. Але якщо ми говоримо про гроші, то ніколи ми не будемо розділяти, ми будемо читати повністю. І тут є три варіанти. Перший one thousand six hundred fifty-seven, one thousand six hundred fifty-seven і sixteen hundred fifty-seven. Ну і останнє, як ви прочитаєте ось це число? two thousand або two grand. Це число не читається як twenty hundred, тому що воно вже більше, ніж тисяча дев'ятсот. Я вам казала тоді, що ми використовуємо е, злічення по сотням тільки якщо число до тисячі дев'ятсот. Після тисячі дев'ятсот ми вже читаємо повністю. Тобто оце число буде читатися як two thousand two hundred ninety-nine. А як ви скажете англійською? триста доларів. three hundred або three hundreds dollars. А правило таке. Якщо у нас є конкретна цифра, скільки тих сотень мільйонів або тисяч, тоді саме слово тисяча, мільйони, сотня не будуть змінюватися, не будуть ставитися в множину. Наприклад, десять тисяч доларів. ten thousand dollars. Тобто оце закінчення з, оця множина, вона йде в долари. А як сказати, наприклад, тридцять тисяч доларів? thirty thousand dollars. А як сказати двадцять п'ять тисяч доларів? twenty-five thousand dollars. Те саме буде з сотнями і з мільйонами. Наприклад, як сказати п'ятсот євро? five hundred euros. five hundred euros. Як сказати шість мільйонів доларів? six million dollars. Як сказати, наприклад, сім тисяч цих фунтів?
seven thousand pounds. Але якщо у нас немає конкретної цифри, ми не знаємо, скільки конкретно мільйонів, тисяч або сотень, ми просто хочемо сказати, наприклад, там, мільйони українців були вимушені покинути свої домівки, сотні людей або там тисячі подарунків, так, от в такому значенні. Тоді ми будемо, звичайно, додавати закінчення S, тому що ми не знаємо, скільки конкретно. Millions of people, thousands of dollars, hundreds of Ukrainians і так далі. Наче нічого складного. Тепер ви повинні практикуватися. Ваше завдання – подивитися десять відео, прослухати їх і зрозуміти, яке число вони називають.